Друзі, всім привіт! Слава силам оборони, слава З С У! Можна бити не тільки по території Білгородщини, де ворог накопичує свої війська, аби гатити по Харкову. Також можна бити і по інших регіонах.
Тож якщо ми говоримо, наприклад, про Сумщину, і там Україна змогла б робити це?
Хто дав дозвіл своєю зброєю захищатися українцям, а також поговоримо про успішні прильоти в Криму. Підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Це нарешті сталося. Після місяців розмов, публічних коментарів та відмовок Білий дім дозволив бити американським озброєнням по території Росії.
Over the past few weeks, Ukraine came to us and asked for the authorization uh, to uh, use weapons.
В останні тижні Україна звернулася до нас з проханням надати дозвіл на використання зброї, яку ми надаємо для захисту від цієї агресії, в тому числі проти російських військ, які накопичуються на російському боці кордону, а потім нападають на Україну. І це звернення було спрямоване безпосередньо до президента. І, як ви знаєте, він схвалив використання нашої зброї з цією метою.
Старі обмеження зняті, але з'явилися і нові. Історичне рішення С Ш А спричинене проривом окупантів у Харківській області. Тож спочатку західні ЗМІ пов'язали дозвіл з ударами лише по територіях Росії, які межують із Харківщиною. Втім, Майкл Карпентер, старший директор з питань Європи Ради нацбезпеки С Ш А, надав усі деталі. В інтерв'ю «Голосу Америки» пояснив, що Україна має право бити ворога всюди, де виникає загроза цілісності кордонів.
Ambassador, does it apply only to Kharkiv region?
Пане посол, чи стосується це лише Харківщини? Якщо Росія почне використовувати таку ж тактику на Сумщині, скажімо, чи зможуть українці завдавати ударів через кордон і там?
Strike back across the border as well.
This applies to
Це стосується можливості завдавати контрударів одразу через кордон. Це не стосується атакамсів чи ударів на далеку відстань. Головна ідея – забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з цієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян.
Тож якщо ми говоримо, наприклад, про Сумщину, і там Україна змогла б робити це?
As I said, this applies to
Як я вже сказав, це поширюється на те, щоб українці могли захистити себе. Так, через кордон проти російських атак, які звідти надходять, бо інакше росіяни насолоджувалися б відносним захистом на своєму боці кордону. І це ще один прояв лідерства президента Байдена в цьому питанні, його рішучості підтримати Україну та дозволити українцям захищати свої міста, свої домівки, свої поселення від жорстокої російської агресії протягом минулих двох з половиною років.
Що вплинуло на рішення адміністрації змінити цю політику?
So, as I said earlier, this is
Як я вже казав раніше, це відбувається в контексті російського наступу в Харківській області, де українська сторона звернулася до нас і попросила надати можливість використовувати американську зброю проти російської зброї з російського боку кордону.
На жаль, ворог досі захищений від далекобійних ударів «Атакамс». Рішення США відкриває можливість бити лише артилерією чи звичайними ракетами до «Хаймарс». Але і вони можуть точково уражати цілі на дистанції у дев'яносто кілометрів. Водночас у Білому домі офіційно погодили збиття російських літаків та ракет у повітряному просторі Росії. Тож тепер пілоти-окупанти мають щомиті очікувати вітання від комплексів П П О «Петріот». Самозахист – це законне право України, наголошує генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Self-defense is not escalation. Self-defense is a fundamental right.
Самозахист – це не ескалація, самооборона – це фундаментальне право.
It is enshrined in the U N Charter.
Воно закріплене в статуті ООН.
As this war has evolved, NATO's support uh, has evolved, and I welcome that uh, allies are easing restrictions uh, on the use of uh, weapons.
З розвитком цієї війни еволюціювала і підтримка з боку НАТО. І я вітаю те, що члени Альянсу послаблюють обмеження на застосування зброї. Ми повинні пам'ятати, що це, адже це загарбницька війна.
Uh, we need to remember what this is. This is a war of aggression.
Росія напала на Україну, і Україна має право на самооборону.
Russia has attacked uh, Ukraine, and Ukraine has the right uh, of self-defense.
Не лише США. Так чи інакше, дозволи використовувати зброю по Росії також оголосили країни Балтії, Польщі, Чехії, Швеції, Фінляндії, Нідерландів та Канади. У переліку і найбільші союзники України – Великобританія, Франція та навіть Німеччина. І хоча Берлін і досі не передав далекобійні ракети «Таурус», після рішення США німці вже не проти ударів по Білгородщині. Із раніше переданих ракетних систем «Марс» німецької версії «Хаймарсів». Будемо цілити не лише із землі, але й з повітря. Українські пілоти готуються до отримання еф шістнадцять. І союзники готують до цього наше небо. Швеція оголосила про передачу двох рідкісних літаків А С Сі вісімсот дев'яносто. І це будуть перші літаки дальнього радіолокаційного виявлення на озброєнні повітряних сил України. Два летючих радари зможуть контролювати ситуацію на півтисячі кілометрів. Друзі, зроблю зараз паузу, аби ви підписалися на канал Yanina Sokolova. Якщо раптом не підписані, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте щодо почутого. Ну а ми продовжуємо.
Залишилося питання до Бельгії. Брюссель зобов'язався до дві тисячі двадцять восьмого року передати Україні три десятки літаків еф шістнадцять, але поки що обмежив їх використання суто українською територією. Натомість у Данії цілком підтримують удари ракетами еф шістнадцять по Росії. Копенгаген має передати майже два десятки нових винищувачів для зе ес у. Та й навіть із вже переданим озброєнням союзники вже не бояться ескалаційного шантажу Москви. Крилаті ракети «Шторм Шедоу» та «Скальп» готуються до нових цілей. бі бі сі посилається на власні військові джерела. Стверджує, що і Лондон, і Париж не проти побачити палаючі аеродроми у Білгородській та Курській областях. Ще за день до оголошення рішення США президент Франції Макрон продемонстрував карту. Ключові позначки, ключові військові об'єкти у Росії, розташовані неподалік українських кордонів.
Alors comment on explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger ces villes et au fond tout ce qu'on voit en ce moment autour de Kharkiv, si on leur dit vous n'avez pas le droit d'atteindre le point d'où sont tirés les missiles?
Як ми пояснимо українцям, що треба буде захищати практично все навколо Харкова, якщо ми забороняємо їм цілити у ті місця, звідки запускають ракети?
On, en fait, on leur dit vous, on vous livre des armes mais vous ne pouvez pas vous défendre. Donc nous, on reste exactement dans le même cadre.
Отже, ми говоримо їм, що ми постачаємо вам зброю, але ви не можете нею себе захищати.
On pense qu'on doit leur permettre de neutraliser les sites militaires d'où sont tirés les missiles, et au fond les sites militaires depuis lesquels l'Ukraine est agressée.
Ми повинні дозволити Україні нейтралізувати російські військові об'єкти.
Обмеження зняті, але підтримка йде досі повільно. В Міноборони заявляють, що лише половину із обіцяного у нових пакетах допомоги від США отримали своєчасно. Ворог досі випереджає західних союзників. Про це каже президент України в інтерв'ю виданню «Гардіан».
шістдесят один мільярд, а вона тільки-тільки починається передавати, приходити до нас. Не розумієте? Ну, а Росія швидше. Росія повільніше, ніж Україна, але Росія швидше, ніж Захід. Розумієте? І це є проблема. З цієї суми, я вважаю, на сьогодні прийшло мало. Я не можу укомплектувати бригади резервів, щоб просто поміняти бригади, які стоять. Росія чітко це розуміє, що вони роблять в Харкові і чому вони йдуть на північ і дивляться в цей напрямок, щоб розтягнути наш фронт.
Попри повільний темп, боєкомплект поступово з'являється на передовій. Ворожа пропаганда вже забула ура-патріотичні гасла про рух на Харків. Тепер росіяни скавчать про неможливість захопити навіть Вовчанськ. Після дозволу США бити по російських тилах загарбники панічно заявляють про неочікуваний контрнаступ зе ес у. Це підтверджують і в Українському центрі протидії дезінформації. Сили оборони України системно нищать ворога на вулицях та підступах до міста. І не лише на Харківщині. Росіяни заявляють про уражені військові колони в Курській області біля населеного пункту Суджа, що за десять кілометрів від кордону із Сумщиною.
Прильоти і на окупованій Донеччині. Хаймарс нищать і ремонтні бази, і самих росіян у колишніх цехах заводу КНАУФ, що в Соледарі. Ворог намагається зупинити Україну і вкотре здійснює комбіновану повітряну атаку. Масштабний наліт в ніч на перше червня. Запущені понад півсотні ракет і майже півсотні шахедів. Вдається збити вісімдесят відсотків усіх цілей, але знову є прильоти по енергетичній інфраструктурі. Росіяни знову цілять Дніпрогес. Запорізька гідроелектростанція у критичному стані. Під ударом енергооб'єкти в інших областях. Ворог може намагатися, але не зупинить Сил оборони України. Генштаб підтверджує, ракети «Атакмс» поцілили поромну переправу у Криму. Об'єкт у Керчі прикривали всі можливі російські системи П П О. Проте жоден «Панцир» чи С чотириста не впоралися із американською балістикою, яка перебуває на озброєнні вже понад тридцять років. Ворог щось розповідає про збиття та падіння уламків, але на світлинах із місця велетенські дірки і, як наслідок, підірвана військова логістика на півострові. Бавовняний настрій і в Краснодарі. Українські крилаті ракети «Нептун» долетіли до порту Кавказ. Уражений нафтовий термінал. Сталася пожежа. А поки окупанти не можуть з'ясувати, що ж робить їхня П П О, біля берегів Криму продовжується полювання. Цього разу Головне управління розвідки відстежує чорноморського тунця. Чотири російські катери уражені українським надводним дроном «Магура». Два знищені повністю. Це ще не святкове відкриття пляжного сезону, але в ГУР вже готуються задувати свічки. Ось такі справи. Дякую вам за довіру. Підпишіться на канал Yanina Sokolova. Якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео. Ну і в описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. До зустрічі!